Дуже цікаве відео, яке дає відповіді багато на що.
Пане депутате, після вересневої поправки до закону громадяни України, як і раніше, мають право на безкоштовну медичну допомогу, тоді як громадяни Польщі зобов'язані сплачувати внески до Національного фонду охорони здоров'я.
Płacać tą składkę na NFZ obowiązkowo. Jak pan, jako prawnik,
Як юрист, як ви оцінюєте цей подвійний стандарт і чи не дискримінуються в даний момент поляки?
w tym momencie nie są dyskryminowani?
А ви знаєте, скільки до бюджету приносять податки, які сплачують громадяни України, які працюють у нас в Польщі? Ви знаєте чи ні?
Не дуже.
17 мільярдів злотих. А чи знаєте ви, скільки коштує охорона здоров'я для всіх громадян України, плюс виплати, які вона забезпечує? Не знаєте? Близько 5 мільярдів злотих. Скажімо, 17 мінус 5 скільки? 12 мільярдів. Отже, наш бюджет заробляє 12 мільярдів злотих від праці громадян України. Це така меркантильна частина цієї відповіді на питання.